Він найвеличніша людина в історії. Він не мав слуг, але всі називали його паном. Він не мав наукового ступеня, але всі називали його вчителем. Він не лікував, але всі називали його лікарем. Він не мав війська, але всі царі його боялися. Він не виграв жодних битв, але він завоював весь світ. Він не жив у палацах, але всі його називали господарем. Він не керував націями, але всі називали його царем. Він не вчиняв злочину, але його розп'яли на хресті. Його поховали в гробниці, але він живе й до цього дня. Його царство не належить до цього світу, але воно живе у серцях тих, хто вірить. Він проповідував про спасіння та прощення, і його слова змінили мільйони сердець. Він не пропонував матеріального багатства, але всі вважали його найбільшим скарбом свого життя. Він не обіцяв земної влади, але через його ім'я всі знаходили силу. Він не залишив багато написаних слів, але його послання заповнює всі щілини нашого серця. В його слабкості ми знайшли силу, в його стражданні ми знайшли спасіння, в його любові ми знайшли прощення, а в його воскресінні ми знайшли надію. Він є і буде найвеличнішою людиною в історії, яка продовжує запрошувати тебе до покаяння та вічного життя. Його ім'я – Ісус Христос.